Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми прямуємо в місто Надвірну. Це ближнє Прикарпаття, в 20 кілометрах Яремча. Це місто вже близько до туристичних місць, і тут вже зупиняються ті люди, які приїжджають навіть в Буковель. Тому що тут, як нам розповідають, <laughs> значно дешевше вийняти квартиру. Ну, це було в ті часи, коли не вистачало місця, або ж такі бюджетні варіанти ви знаходили для проживання поблизу Буковелю, наприклад, і всіх таких не дуже дешевих туристичних місць. Надвірна – це гарне, досить таке велике містечко Івано-Франківської області. Має мікрорайони з багатоповерхівками, п'ятиповерхівками. І сьогодні на ваше побажання більше показувати або показувати і квартири, ми завітаємо в п'ятиповерховий будинок і покажемо вам досить симпатичну квартиру, двокімнатну квартиру за досить приємною ціною, тому що вартість її 25 тисяч доларів. За таку ціну в Івано-Франківську не купити і однокімнатну квартиру. Ось ми біля під'їзду, досить все акуратно. Перший поверх і оці два вікна – це нашої квартири. Зразу скажемо, що квартира не має якогось особливого ремонту, але має велику перевагу. Ось як цих сусідів добудова на першому поверсі, тобто ціла кімната ще, ця квартира має теж офіційний дозвіл на добудову такої прибудови, тобто лоджії, або балкон, або веранду, як ми можемо сказати, назвати, з кухні. Ось подивіться на цей план. Це офіційний дозвіл на добудову, вихід з кухні, як бачите, вхід ось він, і план можете розглянути ці квартири на цьому документі.
Підходимо до під'їзду. Двері на кодовому замку, кахлі, які продовжуються на першому поверсі. Ось такі в коридорі гарні сходи, саме на першому поверсі. Двері. Чистий під'їзд. Металопластикове вікно між поверхами. Ну, такий далі йде вже просто такий чистенький під'їзд. Заходимо в квартиру. Столярка непогана, підлога в коридорі ось така погана, яку треба поміняти лінолеум. Білені. Тут є шафка, така гардеробна, коридор, лічильник, нова проводка скрізь, домофон. Так, санвузол вимити. Тут підлога хороша, кахельна. Стеля пластикова вагонка. Так, тут міняти треба лінолеум хоча б. І кухня, білені стіни, труби нові.
Я взагалі не розумію, хто тут на дерев'яну підлогу лінолеум стелить.
Опалення треба встановлювати газове індивідуальне, поки що електро, можливо. Так, тут є такий ящик. Заходимо в кімнату. Скрізь свіжа побілка, свіжі стіни, хоч це і побілка, але стіни рівні, стелі рівні, підлоги дерев'яні, хороші рівні підлоги пофарбувати. Як економ-класу квартира хороша. Вікна тут не металопластикові, дерев'яні. Кімнати переходять одна в іншу трамвайчиком, так як скажемо. Ось такі кімнати, вікно, вихід, дивимося в двір, такий палісадничок, городик. Досить тихий, чистий район.
Тут теж побілено, пофарбувати стіни. І так, квартира на першому поверсі з дозволом добудови ще однієї кімнати на всю ширину квартири. Тобто це, як сказав власник, десь 2 метри можна зробити на 10. Там роблять і підвалчик під цією верандою добудовою. В хорошому місті, Надвірна. Вартість цієї квартири в гарному тихому районі 25 тисяч доларів. Нам район сподобався, місто подобається. Рекомендуємо. Підписуйтесь на наш канал, поставте нам оцінку за нашу роботу. Кожні 4-5 днів ми стараємося викладати нове відео. Відеознайомство з будинками, з квартирами в Прикарпатті, в Івано-Франківській області. Дякуємо вам за увагу. В кінці відео завжди є ще додатково для перегляду інші відео, огляди. Підписуйтесь на наш канал і ви не загубите наші відео. Дякуємо за увагу і до зустрічі!